Я вам хочу сказати, що аби ціннісна база в нашій компанії на початку війни була інша, цієї компанії сьогодні б не існувало. Я впевнений в цьому на тисячу відсотків. Війна – це був період, коли ніхто нічого не розумів. Так сталося, що в нашій країні нас до цього не готували, ми з вами до цього не готувались, морально ми готові не були, фізично ми готові не були, ніяк ми не були до цього готові. Період максимальної невизначеності може виживати лише та компанія, котра сформована довкола єдиної цілі, в котрої сформована команда, котра живе пліч-опліч не перший день, не першу годину, не перший місяць, не першу добу, не перший рік. Про що я переймався з першого дня війни, це що робити з людьми. Я вам хочу сказати, що я був настільки впевнений в тому, що люди, котрі з нами, не у мене, от я зараз вам кажу, а з нами рухаються вже достатньо довгий час, вони сто відсотків зроблять максимум, що можна було зробити в той момент часу. Я зараз розмовляю, мене, мені здається, волосся почало рухатись, бо саме в той момент я зрозумів, наскільки круту роботу ми проробили, наскільки крута команда у мене зібралася і наскільки класні люди у мене працюють. Звертайте увагу на те, з ким ви йдете. Звертайте увагу на ціннісну базу. Ви хочете йти поруч з людьми, котрі можуть вас підтримати, коли ви падають, а навпаки, будуть давати вам руку допомоги, будуть вашою підтримкою. От якщо у вас буде таке позиціонування, я впевнений, що ви досягнете неймовірних висот.